Всіх вітаю на своєму каналі. Значить, знаходжусь я на нашому соняшниковому полі. Дуже мені сьогодні стало цікаво, скільки бджоли зараз працює, літає на соняшнику. Так як він вже цвіте біля 3 неділь, плюс-мінус у нас. Але ще досить довго буде цвісти, тому що один соняшник перецвітає, відходить. Наступний соняшник, ось, бачите, само буде зацвітати. І ось таких дуже багато ще по полі, я пройшовся. Бджоли дуже багато, хоча зараз десь 4-та година вечора, бджоли літає дуже багато, я ось тихо стояв і чути, як поле гуде. І ось так іду, дивлюся, і практично на кожній квіточці літає по дві, по три бджоли. Ну, тобто досить багато бджіл літають, працюють. В попередньому відео ось цьому я показував, що мої бджілки не хочуть працювати, не несуть нектару на саме другий корпус. В гніздо, да, все нормально, вони там заносили. Гніздові рамки всі були забиті медком, ось так поверху рамки, все залято було медом, навіть запечатано. А другий корпус вони не заливали медом, да, ще й була проблема в тому, що туди не йшли бджоли. Тобто вони тіснились в першому корпусі, а в нікакую на другий корпус йти не хочуть і працювати не хочуть. Тому я змушений був використати один такий дуже цікавий метод, дуже простий метод стимулювання бджіл для того, щоб вони краще запрацювали, пішли на другий корпус і нанесли мені ще трошки медку. Бо зараз саме середина серпня місяця, соняшник ще цвіте і ще буде цвісти. Плюс до цього всього зараз зацвіли вже осінні квіточки, це верес, це золотарник канадський, різних інших квіточок дуже багато цвіте по полі, по кущах, по лісах. І що саме головне, бджілки встигають попрацювати і на соняшнику, і полетіть ще на квіточки ось ці польові, лісові, на різнотрав'я також збирати. Ну, звісно ж, хочеться ще медку відкачати, тому я стимулював бджілок піднятися на другий корпус. Як я це зробив? Значить, після ось того відео, коли я відзняв, показав вам, що бджілки в мене сидять знизу, наверх не йдуть, на наступний день я дві рамки з печатним розплодом беру і одну рамку медову, таку з однієї сторони в мене там В основному була печатка, з другої сторони наприск меду. Я, значить, ці три рамочки піднімаю на другий корпус, ставлю їх в центр другого корпуса. І три рамки з другого корпуса опускаю на низ, на ось це місце вже суш. Тобто міняю їх місцями. Таким чином я мав би, по ідеї, стимулювати бджіл піднятися на другий корпус до розплоду. Таким чином я мав би їх стимулювати носити медок, так як вони б зрозуміли, що там є життя, є бджола, є молода бджола, є корма, є мед, і бджілки мали б запрацювати. Ну, я зараз пропоную вам переміститись на пасіку, бо продовження вже відзняте. Зараз побачите, що в мене з цього вийшло. Так що поїхали, дивимося далі. Так, легенько димком. Беру відразу третю рамку з краю, як я зазвичай це і роблю, бо на крайніх, можливо, що нічого не буде. Ну, до речі, бджоли в вуличках бігають, можливо, щось трошки піднялося, або молода бджола, яка вийшла з рамок, тут залишилась на другому корпусі. Так, дивимось. Будемо рахувати, що це перша рамка. Значить, почали щось трошки запечатувати. Є наприск, ну рамка хоч і є печатка, але не дуже важка. З другої сторони також все блистить. Ну, бачите, поки непогано, поки бджола є. Зараз буде видно далі. О, до речі, ця рамка важча навіть за ту попередню, хоч да, і немає печатки, але повна рамка залита нектаром. Ну, от бачите, щось де запрацювали. А до речі, оця рамка, а через то вона запечатана. Забувся. Ось ця рамка, це була піднята з першого корпусу минулого разу, це де я казав, запечатане, з другої сторони наприс пустенька, да. Це рамка з першого корпусу. Наступна рамочка, ця рамка була з розплодом, якщо не помиляюсь. Ну, от бачите, да, бджола вийшла ось темне. І бджілки заляли все нектаром. Ну, я вам скажу, приємно дивитися на такі рамки, переглядати.
Не впізнати сім'ю. Різниця між минулим разом і сьогодні просто велика дуже різниця. Подивіться, все залято нектаром, все повністю. Все повністю залято. Ну супер. І бджоли, ну, не сказати, що вони так плотно рамки обсідають, але все одно бджоли є, бджоли працюють, нектар носять, значить все добре. Так, теж рамка, дивіться, вся залята медом. Почали запечатувати вже трошки. Потягнули язики. Язики навіть потягнули. Медок. Це, напевне, теж рамка була з розплодом, яку я піднімав, бо я дивлюсь темненька. Зазвичай в мене такі на першому корпусі стоять. Так. Трошки язики забрав. Так, ну рамка вся залята, рамка важка. Так, ну, значить що? Значить, соняшник щось трошки медоносить. Ну, до речі, я йшов, коли з грибів, то на соняшнику дуже багато бджоли. Йдеш, отак дивишся, на кожній квітці ось цього соняшника сидить по дві, по три бджоли. Ну, тобто дуже багато. В пилку, боже, бджоли взагалі не впізнати, як джмілі сидять обліплені пилком. Теж рамка вся. Ви подивіться, скільки бджоли на другий корпус вийшло. Минулого разу пару десятків бджіл було. А це зовсім інша картина. Теж, дивіться, залита рамка медом, починають запечатувати. Це буквально за, ну, трошки більше як тиждень. Трошки більше як тиждень вони позаливали, ну, от скільки вже рамок. 1, 4, 5, 6 рамок уже от залитих медом. Ну, практично те, що я розраховував. 5-6 рамок. Якщо кожна сім'я зараз мені залє, запечатає і буде на відкачку, буде супер. Так, ну тут теж є наприск, але ця рамка набагато легша. Тут нектару менше, але все одно щось є, щось блистить. Не геть пусто. Так, щось трошки зляться. Наступна рамочка. Ну, я вам хочу сказати, ситуація просто супер. Да, ну тут вже ближче до краю вже менше і менше нектару. Рамка теж блистить, є медок, але вона, ну, по вазі відчувається, що комірки ось ці не геть повні. Можливо, ще й трошки з водичкою. Не чистий нектар, тому рамка легка. Так, ну ще одну гляну. Ну тут взагалі практично пусто. Практично пусто. Ну, от, можна рахувати 6 рамочок.
Нектару вони вже принесли. Ще соняшник, як я вже казав, буде цвісти. Ще куча різних квіточок. Я впевнений в тому, що вони ці рамки доб'ють, запечатають. Бджола, як бачите, піднялася. Так як це мало б спрацювати, як книжка пише, вся бджола пішла до розплоду. Розплід бджоли ніколи не залишать. Плюс була медова рамочка, тобто вони розуміли, що корпус не пустує, корпус живе і сюди потрібно бігти, працювати і носити медок. Все, значить, гніздо я складаю, перший корпус навіть і не буду відкривати, дивитись, яка там ситуація. Мене задовільняє те, що я бачу на другому корпусі. Матка полюбе працює, тому що, ну, минулого разу ж було видно, був розплід і все. Матку я знайшов, залишив на першому корпусі. Тому на перший корпус зараз лізти немає сенсу. Роїння давним-давно закінчилось. Тим більше я взяток, і якщо я взяток, бджілка ніколи в житті не зароїться. Роблю висновок, значить, по цій сім'ї. Метод дієвий, метод працює, бджілка піднялася. Бджола занесла досить непогано меду, 6 рамочок, я думаю, за тиждень заляти, ну, це непоганий результат. Ну, я повторюся, це сильні сім'ї. Слабкими сім'ями, ну, я думаю, що взагалі не варіант ось такий метод використовувати, бо бджола просто-напросто, ну, навряд чи вона піде на другий корпус, хіба що, можливо, якась кількість бджола пересяде на ось ті дві рамки з розплодом, будуть на них сидіти, обігрівати і більш не піднімуться. В моєму випадку це досить непогана сім'я, молода матка. Я ж кажу, я був впевнений в тому, що вона має сили запрацювати на другому корпусі, там були всі ресурси для цього. Тому ось такий результат. Чесно кажучи, я навіть трошки здивований, ну, не очікував я, що вони за тиждень ось так 5 чи скільки там 6 рамок залють нектаром. Бджоли досить багато на другому корпусі. Метод дієвий, метод тут працює, значить, його беру на замітку і в майбутньому, якщо буде схожа ситуація, якщо бджоли не схочуть підніматися на другий корпус, без проблем ось так можна це все зробити. Я ж кажу, дуже легко і швидко це все робиться. Я йду зараз далі, буду переглядати свої сім'ї. Думаю, ситуація має бути плюс-мінус схожа, тому що, ну, все те ж саме робив по всіх сім'ях, тому великої різниці не має бути. Всім дякую за перегляд, я працюю далі, ну і до нових відео, побачимось.